Всім доброго дня, дорогі мої підписчики, гості мого YouTube каналу. Сьогодні ми розкотили трактор Т-40. Урвало лапку, кажу лапку, болт на муфті. Знімаємо корзину,
Щоб поміняти болт.
Щоб поміняти болт.
На вижимній лапці.
А, ну, та вас вуйку чути? Говоріть.
Я що буду говорити?
А,
Ти знімаєш, ти говориш. Пускай.
А де обломаш той?
Десь я тут поставив, я не знаю, де я поставив. Не знаю, де тут того вломило.
Лапка Обломлює, лапку обломило.
Так, обламлює.
І десь І болт.
Болт вирвало. Тут вриває гайку, на гайці, на тім вриває.
І болт. Болт.
Чому тут вриває? Постоянно тут в одному місці вбиває.
Та, в однім місці постійно. Знімаємо корзину, будемо міняти. Та й таке. Буде продовження.
Що перезапустили? Пускай. А де болт? Зразу вилетить, пускай. Я тут якусь дошку чи на що ставити? Що, якусь дошку.
Зараз.